Мадяр і його хлопці знову розносять російські газопереробні заводи. Трамп матюкався під час зустрічі із Зеленським. 7 мільйонів американців вийшли проти Трампа. І війна таки закінчиться до Різдва. Мене звати Дарина Трунова. Про це й не тільки далі, але одразу поставте цьому відео лайк і напишіть коментар, аби більше людей його побачили. Ось так палає Оренбурзький газопереробний завод у перші хвилини після атаки. Але горить вже другий день. Прямо карма якась.
Ах, как там хуй.
Я отсюда аж тепло чувствую.
Ведь они въебали, да?
Наші військові вразили одну з установок переробки та очищення газу. Для Росії це дуже цінний об'єкт, адже завод – один із найбільших газопереробних комплексів на Росії. А на Самарщині добрі дрони вразили установку первинної переробки нафти.
Это жестко. Слушай, а что они там бомбили завод намного дальше? Еще летит. А что это? А он еще.
Это ПВО.
Ой-ой.
Работает по дронам.
Смотри, чё?
ПВО по дронам работает.
А он еще сбили.
Вон летят, летят.
І от цікаво, як на фоні цього, коли палають заводи на Росії, Україна має відмовитися добровільно від Донеччини. Таку умову поставили росіяни, а пан Віткофф передав це Україні. Цю інформацію підтвердив президент Зеленський.
Пан Віткофф каже, що її внесли в Конституцію Росії. Тому я пояснив пану Віткоффу ще раз, що якщо завтра Путін буде ще щось вносити, після того чи іншого закінчення війни, нам знову потрібно буде виходити з якоїсь території. А якщо я внесу в Конституцію України, наприклад, дві області РФ, вони будуть виходити з цих територій?
Український президент каже, що вимога Путіна віддати Донецьку область – це його спроба продемонструвати, що він начебто виграв війну. Але президент запевнив, ніхто нічого віддавати не буде. Сам же президент Трамп каже, що не вимагав від України віддати Росії весь Донбас.
Ми ніколи це не обговорювали. Ми вважаємо, що вони повинні просто зупинитися на лініях, де вони знаходяться. Нехай його розділять так, як є зараз. Думаю, що 78% території вже захоплено Росією, вони можуть домовитися про щось пізніше. Все, що я сказав, це було зупинитися на лінії зіткнення.
У відповідь на це на Росії знову заявляють, що їм не подобаються переговорні позиції, і пропозицію Трампа вони, по суті, відхиляють.
Мы видим весьма противоречивые заявления из Киева, которые делаются. Мы видим, что позиция киевского режима тоже полна противоречий. Все это, конечно, не способствует процессу мирного урегулирования. Российская Федерация, позиция Российской Федерации и президента Путина последовательна, она хорошо известна.
Якщо згадати саму зустріч Зеленського і Трампа, то вона пройшла напружено і на підвищених тонах, пише Reuters. За інформацією агентства, зустріч стала розчаруванням для української сторони. Послання Трампа зводилося до того, що ваша країна замерзне і буде знищена, якщо Україна не укладе угоду з Росією. Інше джерело заперечило використання слова «знищення», але обидва підтвердили, що Трамп кілька разів вдався до ненормативної лексики. У виданні Reuters кажуть, що на позицію Трампа сильно вплинула його розмова з Путіним, яка відбулася напередодні. За даними Financial Times, під час цієї розмови Путін запропонував територіальний обмін. Україна відмовляється від Донецької і Луганської областей в обмін на невеликі частини Запорізької та Херсонської. Ну і, мабуть, нескладно здогадатися, хто ж на цій зустрічі просував російські наративи і тиснув на Україну. Звісно, це був пан Віткофф. Він апелював, що в Донецькій та Луганській областях проживає значна частина російськомовного населення. Ну, немало ж йому, мабуть, промили мізки, правда? По 4 години говорити з Путіним, то можна і не в таке, мабуть, повірити. Що думаєте ви? Напишіть про це у коментарях. Ну і попри ці всі перепалки і російські вимоги, Зеленський вважає, що все ж таки ми наблизилися до можливого закінчення війни, бо саме Трамп зосередився зараз на цьому питанні.
Ми наблизились до можливого закінчення війни. Я точно вам кажу. Це не значить, що вона точно закінчиться, але президенту Трампу вдалося багато на Близькому Сході, і на цій хвилі він хоче закінчити війну Росії проти України. Такий у нього і у світі настрій. Давайте зараз всі сили кинемо і закінчимо війну Росії проти України. Тобто є такий настрій. А ми робимо в такому настрої якісь кроки, томагавки тощо. І це нові кроки, і вони дійсно підтискають Росію.
Але є й позитивні новини зі Штатів та візиту Зеленського. Під час візиту у Вашингтон президент України обговорив можливість підписання контракту на постачання нашій країні 25 систем «Петріот», які ми будемо отримувати впродовж кількох років. Водночас президент назвав складністю те, що у виробника «Петріот» є черга на виробництво систем для інших країн.
Ці 25 систем ми будемо отримувати щороку, різну кількість в різні роки. Білий дім може змінити чергу, якщо на те буде політична воля.
Ми розуміємо, які європейські країни можуть нам надати цей пріоритет черги. Є більше в цьому питанні позитиву. Зараз працюємо, щоб отримати необхідні рішення.
Ну і за словами президента, необхідні для закупівлі 25 систем «Петріот» гроші надійдуть від використання заморожених російських активів. Фінансова основа цієї угоди вже опрацьована. Ну і цього тижня мають зустрітися з представниками Росії американці. Представлятиме їх, на щастя, не Віткофф, а глава Держдепу Рубіо. Саме він буде говорити із конем Путіна Лавровим. The Wall Street Journal пише, що аналітики оцінюють нову роль Рубіо в переговорах як сигнал Росії про те, що Штати беруть участь у процесі переговорів, які вони розуміють і в якому почуваються комфортно. А щодо можливої зустрічі Трампа і Путіна, то наша сторона намагалася пояснити Віткоффу, що Будапешт не найкращий майданчик для проведення потенційних мирних переговорів. Зеленський каже, що звернув увагу Трампа на поганий історичний контекст для України, оскільки там було підписано Будапештський меморандум. Неприємно бачити, що особа, на яку МКС видав ордер на арешт, приїжджає до країни ЄС. Так оцінила ймовірний візит Путіна до Угорщини для перемовин з Трампом Кая Каллас. Вона наголосила, що ЄС стежитиме за подіями в Угорщині і нагадує, що Росія погоджується на переговори лише під тиском. Каллас також висловила сподівання, що Трамп чинитиме необхідний тиск і що Зеленський матиме можливість зустрітися з Путіним.
Неприємно бачити, що особа, на яку Міжнародним кримінальним судом видано ордер на арешт, приїжджає до європейської країни. Питання в тому, чи буде якийсь результат від цього.
Натомість у самих Штатах люди масово вийшли на протести проти Трампа. Майже 7 мільйонів людей. Це на 2 мільйони більше, ніж у першу хвилю цієї акції, яка стартувала 14 червня. Заява No Kings Organization. Найчисленніші акції відбулися в Чикаго, Філадельфії, Сан-Дієго, Вашингтоні, Сан-Франциско, Лос-Анджелесі і Нью-Йорку. Протестувальники проти політики Трампа зібралися також в Європі і Великій Британії. Багато з них біля посольств Сполучених Штатів. Сам же Трамп відреагував на ці протести і публікував у своїй соцмережі ролик, у якому він із короною на голові бомбить лайном учасників протесту No Kings. Також ролик із коронацією Трампа запостив віце-президент США Джей Ді Венс. У Трампа запитали, чи пов'язує він протести із шатдауном.
Do you think that the government shutdown is all about this rally that's happening this weekend, the No Kings rally?
No. No. I mean, some people say they want to delay it for that. A king. This is not a king.
It's more than that.
You know, they're saying, they're referring to me as a king. I'm not a king.
Right.
Ну і на цьому в мене все. Як думаєте ви, коли ж закінчиться війна? Чи дійсно це може статися вже до Різдва? Пишіть про це, обговоримо разом. Мене звати Дарина Трунова. Побачимось.